Борис Мозолевський. Ніч на Івана Купала. Феєрія. Неначе йду, а ти за мною вслід. Бігом, бігом! Спіткнулася, упала, а я й не втямлю, чи палає глід, чи ватри на узліссях накопала. Скажи, це ти, чи це лише мана? По вирвах гнізда в'ють потворні круки. Мене ж і смерть, і не смерть обмина, а ти біжиш, зламавши білі руки. У хитрих душу вижерла чума. Душі нема, кричать. Нема? Не треба. Душі нема? А хто ж вона сама? З очищами, мов прірви проти неба. Вже ліс горить від спалахів суниць. Жаринами під ноги ті суниці. Біжи, біжи! Не крикну, зупинись, бо там тебе, як відьму, спалять ниці. Нема повернень, і межі нема. Є тільки тьмяний вогник серед ночі. Грозою розпанахана пітьма колючим набивається в очі. Кудись пливуть бандури вздовж ріки. Куди ж бо ви з єдиною струною? І біла тінь коханої руки на жовте листя падає за мною.